Друзі, церемонія рапе, як її проходжу я, для чого я це використовую? Насправді, церемонія рапе, вона проходить в Перу, в Бразилії, в Латинській Америці під супроводом шамана, і це достатньо така сильна практика. В нас в Європі вона трошечки спрощена, і не обов'язково бути супершаманом, щоб самому собі проводити цей ритуал. Я зараз тобі розкажу, покажу, як за п'ять-десять хвилин з всіми підготовчими моментами підготувати себе до практики рапе і її пройти. Насправді я це розкажу в наступній серії, в наступному відео. Зараз я просто розкажу, для чого це в моєму житті, що це мені дає. Ну, трошечки історії, трошечки інформації про саме рапе. Що це таке? Це шаманська медицина. Не лякайся слово шаманської, просто походження цієї штуки, цієї суміші, воно з Перу, з Бразилії, і його підготовлюють шамани спеціально під свої ритуали. Також це зараз розповсюджується по всім країнам світу. Україна не виняток. Зараз можна купити, придбати собі класний рапе, хорошої якості, що входить в склад цієї чарівної суміші. Ну, по-перше, це тютюн мопаче. І це не завжди є основою. Є безтютюнові рапе. Основа, насправді, це цілительні трави, які входять в цю суміш. Вони тримаються під секретом. Я точно тобі скажу, що тут немає нічого наркотичного. Окрім тютюну. Окрім самого тютюну. Так, він містить нікотин. Але це не той тютюн, який у нас продається в цигарках. Він набагато якісніший і його не потрібно курити. Нічого тут підпалювати не треба. Є така трубочка, називається куріпе. Є така тепі. Це для самостійного вдування самому собі. Ми беремо це таким чином, що довгий кінець в ніздрю, короткий в рот, і сам собі вдуваєш цю суміш, яку набираєш отак от на себе з долоні. Є така трубка, якою вдуває тобі шаман або інша людина, яка посвячена в цю практику, або хоча б розуміє, як це працює і має деякий досвід роботи з духом рапе. Так, тут є дух рапе. Це одухотворена <laughs> практика, так скажемо. Так само, як і паласанто. Може, ти чув чи чула про таку паличку.
Дуже класне благовоння, дуже сильний запах, стійкий, приємний, подобається майже всім, і він достатньо високовібраційний, застосовується для очищення простору. А рапе застосовується для очищення внутрішнього простору, центрації твоєї енергії і дуже багато іншого, що я розкажу буквально через хвилину. Що саме це мені дає, яку користь мені це приносить. Так ось, ці дві речовини, вони невід'ємні. Спочатку ми очищуємо себе, простір навколо, підготовуємо, так скажемо, відкриваємо простір за допомогою духа Палосанто, і потім вже дух рапе в симбіозі з духом Палосанто дає потрібний ефект. Я раджу поєднувати завжди з Палосантою. Ну, це повноцінність ритуалу, вона збагачена така виходить. Тут є багато приборчиків у мене, і ось, наприклад, в таких от баночках знаходиться саме рапе. Мені воно в такій формі приходить, я замовляю. Це не наркотична речовина, вона легальна. Це паличка Палосанто. Можна придбати в мене, в моєму магазині, в моєму магазині, в якому я виставляю на продаж свічки своєї ручної роботи. Ось, до речі, така свічечка. Я роблю і такі заливні, і свічки о, такі катані воскові. Свічка, відкритий вогонь обов'язково для того, щоб задіяти дух Палосанто в цій церемонії. Є деякі цікаві моменти у мене, як, наприклад, цей кіготь вовка або руна. А також є така цигарка, яку курять не в затяг для того, щоб відкривати професійні церемонії. Я не роблю цього, не займаюся цим. У мене суто рапешечка, обробив себе і приступив до ритуалу. І отакі от трубочки різноманітні для самостійного вдування. Вони схожі по конструкції і відрізняються довжиною, товщиною от таких от очеретових, очеретових оцих виступів. І це якби під твою індивідуальну форму, унікальну форму твого обличчя, розташування носу, роту. От мені підходить насправді з цих всіх тільки оця, де реально одна трубка набагато довша іншої. Вдування виходить таким глибоким, і вона має бути тоненька, достатньо тоненька, ці широкі, якби самого напору вдування як ніби не вистачає. Ну, звісно, це теж залежить від наших легень, як ми це робимо професійно своїм організмом, своїми легенями. Вдування має відбуватися достатньо різко. У мене таким своїм інтуїтивним способом роботи з рапе вже на протязі двох років випрацювалась така система, що у мене воно ніби як курсами йде. Ну, я приблизно два тижні роблю рапе, два тижні від нього відпочиваю. Тобто такі йдуть цикли. Я Застосовую рапе два рази в день. Це зранку, воно допомагає швидко зайти в потрібний медитативний стан, щоб провантажити себе, такого, як я хочу, в цей світ, так скажемо, співналаштувати себе з життям. Саме тому я в медитацію заходжу з рапе, так просто простіше і, і легше, легше, швидше. І ввечері теж роблю таку закріплюючу практику для того, щоб розслабленим, легким, без всяких обтяжуючих думок зайти в сон. Іноді я можу ще робити на протязі дня для зняття втоми, перенапруження. Дуже класно перезавантажується наша нервова система, центрується енергія, налаштовується мозок на правильний лад. І також я використовую рапе для практики на дошках садху. За допомогою рапе, коли я заходжу в цю медитацію, я провантажую свій запит, чітко бачу свій справжній запит і вже провантажив цей запит в своє тіло, я заходжу на дошки садху, таким чином практика відбувається сильніше. Також рапе дійсно знімає втому. Не те, щоб вона давала якусь бурхливу енергію нас, воно просто ти відчуваєш втому, значить потрібно просто заспокоїтись і відпочити, можливо, поспати. Я роблю рапешку, в мене одразу така енергія стабілізується, балансується, і мені легко потім зайти і продовжити те, що я почав, або легко просто <laughs> лягти і відпочити спати. Тобто нервова система дуже швидко заспокоюється. Так, і мені рапе дуже допомагає від алергії. Сезонна алергія, амброзія, всі такі різні штуки. Вона мені не допомагає в гострих фазах, коли саме там бронхоспазми, повністю все лється, ці всі соплі, вся ця рідина з мене виходить. Тому ну, мені в цих періодах самого загострення алергії рапе не допомагає просто по одній причині, що е, носові пазухи, слиз просто тут забиває все, і рапе не може пройти туди, куди воно має пройти. Ось, а коли тільки це все розпочинається на таких легких фазах, коли я там чихаю декілька разів в день, щось там чухається всередині, рапешка дуже класно очищує у нас тут всі дихальні шляхи, і це дійсно допомагає на деяких етапах справлятися з алергією. Якщо я когось зацікавив цілительною дією цієї суміші, я все одно не раджу самостійно замовляти, самостійно собі це робити. Спершу спробуй з провідником, який тебе якісно проведе саме по церемонії, саме по цьому ритуалу, покроково. Є деякі моменти, яких дуже важливо дотримувати, щоб ця практика не перетворилась, відверто кажучи, в наркоманію, а щоб це було реально церемоніально. І теж потрібно розуміти, що рапе містить в собі нікотин, тут є тютюн мапачо, в деяких сортах його менше, в деяких взагалі немає тютюну, в деяких може навіть міститись кока. Теж будьте обережні, щоб не натрапити на неякісний продукт, але або на той продукт, який насичений якимись наркотичними речовинами. Я зараз працюю з людиною, яка дуже професійно розбирається в цьому, і мені попадає саме якісний продукт. Я люблю використовувати рапе сорту кумару. Саме цей сорт дає потрібну глибину, класний медитативний стан, і при тому вона низьконікотинова. Нікотин є, але його по мінімуму, тому що є високонікотинові сорти рапе, де зовсім трошечки його набираєш і починає ну, просто так качати, може навіть нудити, може ну, реально бути дуже погано. Я два рази в своєму житті попадав в цей стан, і мене півтори години просто ковбасило, тому що я перебрав з дозуванням. Це дуже важливо розуміти, що за сорт ти використовуєш, якої він якості і хто твій провідник. Це має бути відповідальна людина. Я просто така людина, якій, в принципі, нікотин не заходить. Я по дурості в юнацькі роки курив цигарки, і це не заходило до мене в звичку, тому що я просто будь-яких там одинички, двойки, <laughs> самі легкі цигарки, я роблю дві-три втяги, робив раніше, і мене починало качати, мене починало нудити. Тому я особливо чутливий до нікотину, і високонікотинові сорта мені не підходять. Тобі, може, і підійдуть. Пробуй, якщо хочеш, якщо є цікавість. Я не рекомендую це, якщо ти до цього не готовий, якщо є якийсь страх виникає. Якщо ти людина, яка чіпляє на себе всякі шкідливі звички і не може від них відмовитися, тоді, значить, не пробуй. Тому що дійсно виникає деяка така невеличка залежність від цього. Але знову ж таки скажу, я два тижні його сприймаю, два тижні відпочиваю, в період відпочинку ніякої ломки немає. Підвантажуються думки про рапе, да, класно, з нею заходити в медитації швидше, вони якісь ефективніші проходять, але теж важливо чергувати медитації з рапе з медитаціями без рапе. Свідомо відносься до будь-чого, що приходить в твоє життя, до будь-чого нового. Це важливо.